Вітаю, друзі! Продовжуємо вивчати англійську мову. Переходимо до наступної практики, після якої передбачений другий тест. Минулого разу ми вже зупинялися на дієслові жити to live. Давайте його повторимо. I live in Рівне. I live in Рівне. Я живу в Рівному. Пам'ятаємо про звук В у кінці слова. You live in Kharkiv. You live in Kharkiv. Ти живеш в Харкові або ви живете в Харкові. We live in Dnipro. We live in Dnipro. Ми живемо в Дніпрі. А як сказати англійською "я їду"? Це в нас to go. To go. Бачите, не go, а go. To go. I go to Луцьк. I go to Луцьк. Я їду до Луцька. I go to Луцьк. Я їду до Луцька. You go to Poltava. You go to Poltava. Ти їдеш до Полтави або ви їдете до Полтави. You go to Poltava. Ти їдеш до Полтави або ви їдете до Полтави. We go to Чернігів. We go to Чернігів. Ми їдемо до Чернігова. We go to Чернігів. Ми їдемо до Чернігова. I go to Луцьк. You go to Poltava. We go to Чернігів. They go to Вінниця. They go to Вінниця. Вони їдуть до Вінниці. They go to Вінниця. Вони їдуть до Вінниці. Пам'ятаємо про закінчення S і S у займенниках he, she, it, він, вона, воно. І тут навіть знову ж таки ближче до Z, ніж до S. He goes. He goes to Суми. Він їде до Сум. Або she goes to Миколаїв. She goes to Миколаїв. Вона їде до Миколаєва. She goes to Миколаїв. Вона їде до Миколаєва. They go to Вінниця. He goes to Суми. She goes to Миколаїв. Хочу нагадати, що з усіма дієсловами в цьому відео ми вже знайомилися в нашому тематичному словнику. Ось чому бажано дивитися курс послідовно та нічого не пропускати. Наступне дієслово у нас купувати, to buy, I buy, I buy. Я купую. I buy. Я купую. You buy it. You buy it. Ти купуєш це або ви купуєте це. You buy it. Ти купуєш це або ви купуєте це. We buy it. We buy it. Ми купуємо це. We buy it. Ми купуємо це. I buy.
You buy it. We buy it. They buy it. They buy it. Вони купують це. They buy it. Вони купують це. He buys it. He buys it. Він купує це. He buys it. Він купує це. She buys it. She buys it. Вона купує це. She buys it. Вона купує це. They buy it. He buys it. She buys it. Продавати — це в нас to sell. I sell. I sell. Я продаю. I sell. Я продаю. You sell it. You sell it. Ти продаєш це, ви продаєте це. You sell it. Ти продаєш це, ви продаєте це. We sell it. We sell it. Ми продаємо це. We sell it. Ми продаємо це. I sell. You sell it. We sell it. They sell it. They sell it. Вони продають це. They sell it. Вони продають це. He sells it. He sells it. Він продає це. He sells it. Він продає це. She sells it. She sells it. Вона продає це. She sells it. Вона продає це. They sell it. He sells it. She sells it. Допомагати – to help. I help. I help. Я допомагаю. I help. Я допомагаю. You help. You help. Ти допомагаєш, ви допомагаєте. You help. Ти допомагаєш, ви допомагаєте. We help. We help. Ми допомагаємо. We help. Ми допомагаємо. I help. You help. We help. They help. They help. Вони допомагають. They help. Вони допомагають. He helps. He helps. Він допомагає. He helps. Він допомагає. She helps. She helps. Вона допомагає. She helps. Вона допомагає. They help. He helps. She helps. Наступне дієслово у нас думати – to think. Ми вже частково розглянули його на нашому ознайомчому занятті. Давайте ще раз послухаємо носія.
Think, think, think.
Це дійсно складний звук для нашого артикуляційного апарату. Щоб його вимовити, треба трошки лизнути передні зуби. Тобто я думаю. I think, I think. Я думаю. I think. Я думаю. Дуже важлива правильна вимова, адже, наприклад, тут є схоже дієслово, що означає тонути. Think, sink. Тому бажано вимовляти правильно. You think, you think. Ти думаєш, ви думаєте. You think. Ти думаєш, ви думаєте. We think. We think. Ми думаємо. We think. Ми думаємо. I think. You think. We think. Вони думають. Дуже чекав саме на цей приклад. They think about it. They think about it. Вони думають про це. Між іншим, одразу нове слово, прийменник about, про. Це не about, це about. About. They think about it. Вони думають про це. У словах they та think є певна різниця. В обох випадках у нас літери TH, але ця комбінація вимовляється трохи по-різному.
They, they, they. Think, think, think.
Тобто у випадку з вони ми язиком впираємося в передні зуби, they. У випадку з думають ми язиком намагаємося трохи лизнути передні зуби, think. І виходить they think. Так, це не просто, але дуже важливо це засвоїти для коректної вимови. They think about it. Вони думають про це. He thinks about it. He thinks about it. Він думає про це. He thinks about it. Він думає про це. She thinks about it. She thinks about it. Вона думає про це. She thinks about it. Вона думає про це. They think about it. He thinks about it. She thinks about it. Здумати ми розібралися, тепер поговоримо. Говорити буде to speak. До речі, нагадую, що дуже важлива довгота. Також в англійській назви мов пишуться з великої літери. I speak Ukrainian. I speak Ukrainian. Я говорю українською. I speak Ukrainian. Я говорю українською. You speak German.
You speak German. Ти говориш або ви говорите німецькою. You speak German. Ти говориш, ви говорите німецькою. We speak English. We speak English. Ми говоримо англійською. We speak English. Ми говоримо англійською. I speak Ukrainian. You speak German. We speak English. They speak German. They speak German. Вони говорять німецькою. They speak German. Вони говорять німецькою. He speaks English. He speaks English. Він говорить англійською. He speaks English. Він говорить англійською. She speaks Ukrainian. She speaks Ukrainian. Вона говорить українською. She speaks Ukrainian. Вона говорить українською. They speak German. He speaks English. She speaks Ukrainian. Практикувати англійською майже так і буде. To practice. I practice English. I practice English. Я практикую англійську. I practice English. Я практикую англійську. Знову ж таки, не practice, а to practice. You practice German. You practice German. Ти практикуєш, ви практикуєте німецьку. You practice German. Ти практикуєш, ви практикуєте німецьку. We practice Ukrainian. We practice Ukrainian. Ми практикуємо українську. We practice Ukrainian. Ми практикуємо українську. I practice English. You practice German. We practice Ukrainian. They practice English. They practice English. Вони практикують англійську. They practice English. Вони практикують англійську. He practices German. He practices German. Він практикує німецьку. He practices German. Він практикує німецьку. She practices Ukrainian. She practices Ukrainian. Вона практикує українську. She practices Ukrainian. Вона практикує українську. They practice English. He practices German. She practices Ukrainian. Вчити у сенсі вивчати мову to learn, to learn або американський варіант to learn, to learn. Як і домовлялися, будемо вивчати британську англійську, проте цього разу послухаємо обидва варіанти вимови.
Learn, learn.
Learn.
І тепер американський.
Learn, learn, learn.
Тобто не learn, а learn, learn. I learn English. I learn English. Я вчу англійську. I learn English. Я вчу англійську. You learn German. You learn German. Ти вчиш, ви вчите німецьку. You learn German. Ти вчиш, ви вчите німецьку. We learn Ukrainian. We learn Ukrainian. Ми вчимо українську. We learn Ukrainian. Ми вчимо українську. I learn English. You learn German. We learn Ukrainian. They learn English. They learn English. Вони вчать англійську. They learn English. Вони вчать англійську. He learns German. He learns German. Він вчить німецьку. He learns German. Він вчить німецьку. She learns Ukrainian. She learns Ukrainian. Вона вчить українську. She learns Ukrainian. Вона вчить українську. They learn English. He learns German. She learns Ukrainian. Дуже добре, друзі. Давайте повторимо нові вивчені речення. Практика – це наше все. I go to Луцьк. I go to Луцьк. Я їду до Луцька. You go to Poltava. You go to Poltava. Ти їдеш до Полтави, ви їдете до Полтави. We go to Чернігів. We go to Чернігів. Ми їдемо до Чернігова. They go to Вінниця. They go to Вінниця. Вони їдуть до Вінниці. He goes to Суми. He goes to Суми. Він їде до Сум. She goes to Миколаїв. She goes to Миколаїв. Вона їде до Миколаєва. I buy. I buy. Я купую. You buy it. You buy it. Ти купуєш це, ви купуєте це. We buy it. We buy it. Ми купуємо це. They buy it. They buy it. Вони купують це. He buys it. He buys it. Він купує це. She buys it. She buys it. Вона купує це. I sell. I sell. Я продаю. You sell it. You sell it. Ти продаєш це, ви продаєте це. We sell it. We sell it. Ми продаємо це.
They sell it. They sell it. Вони продають це. He sells it. He sells it. Він продає це. She sells it. She sells it. Вона продає це. I help. I help. Я допомагаю. You help. You help. Ти допомагаєш, ви допомагаєте. We help. We help. Ми допомагаємо. They help. They help. Вони допомагають. He helps. He helps. Він допомагає. She helps. She helps. Вона допомагає. I think. I think. Я думаю. You think. You think. Ти думаєш, ви думаєте. We think. We think. Ми думаємо. They think about it. They think about it. Вони думають про це. He thinks about it. He thinks about it. Він думає про це. She thinks about it. She thinks about it. Вона думає про це. I speak Ukrainian. I speak Ukrainian. Я говорю українською. You speak German. You speak German. Ти говориш, ви говорите німецькою. We speak English. We speak English. Ми говоримо англійською. They speak German. They speak German. Вони говорять німецькою. He speaks English. He speaks English. Він говорить англійською. She speaks Ukrainian. She speaks Ukrainian. Вона говорить українською. I practice English. I practice English. Я практикую англійську. You practice German. You practice German. Ти практикуєш, ви практикуєте німецьку. We practice Ukrainian. We practice Ukrainian. Ми практикуємо українську. They practice English. They practice English. Вони практикують англійську. He practices German. He practices German. Він практикує німецьку. She practices Ukrainian. She practices Ukrainian. Вона практикує українську. I learn English. I learn English. Я вчу англійську. You learn German. You learn German. Ти вчиш, ви вчите німецьку. We learn Ukrainian. We learn Ukrainian. Ми вчимо українську. They learn English. They learn English. Вони вчать англійську. He learns German. He learns German. Він вчить німецьку. She learns Ukrainian. She learns Ukrainian. Вона вчить українську.
Молодці, друзі, так тримати. Сьогодні ви зробили чималу роботу. Я чудово розумію, що вивчення чужої мови вимагає чималих зусиль, але те, що ви додивилися до цього моменту, вже показує те, наскільки ви рішучі в своєму бажанні вивчити англійську. Якщо ви вже достатньо впевнено себе почуваєте, запрошую до Google Class виконати другий тест. Хто ще не приєднався до Google Class, але хоче, код ви можете побачити на екрані. Наступна наша тема розкриє дієслово бути, to be, проте спочатку нам доведеться серйозно попрацювати з тематичним словником, щоб попередньо познайомитися з новою лексикою. Дякую за увагу, друзі, побачимося в наступному відео.